Книга Естер, глава 1. І сталося за днів Ахашвероша, це той Ахашверош, що царював від Індії аж до Етіопії, 127 округ, за тих днів, коли цар Ахашверош засів на троні свого царства на замку Сузи. Третього року свого царювання справив він гостину для всіх своїх князів та для своїх слуг війська перського та мідійського, старших та правителів округ, показуючи багатство слави царства свого і пишну славу своєї величності довгі дні, 180 день. А по скінченні цих днів справив цар для всього народу, що знаходився в замку Сузи, від великого й аж до малого, гостину на 7 день на садковому подвір'ї царського палацу. Біла, зелена та блакитна тканина, тримана вісоновим та пурпуровими шнурами, висіла на срібних стовпцях та мармурових колонах. Золоті та срібні ложа стояли на підлозі з плиток зеленого, білого, жовтого, чорного мармуру. А напої подавали в золотому посуді, в посуді все різному, і царського вина було вельми щедро, за великою спроможністю царя. А пиття було за встановленим порядком, ніхто не примушував, бо цар так установив усім значним свого дому, щоб чинили за вподобою кожного. Також цариця Вашті справила гостину для жінок в царському домі царя Ахашвероша. Сьомого дня, коли цареві стало весело на серці від вина, він сказав Мегуманові, Бізеті, Харвоні, Бігті і Авгіті, Зетарові та Каркасові, сімом евнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвероша, привести царицю Вашті перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам та зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Та цариця Вашті відмовилася прийняти за царським словом, що було передане їй через евнухів. І сильно загнівався цар, і в ньому горіла його лютість. І сказав цар до мудреців, що знають часи, бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право, а близькими до нього були Каршена, Шетар, Адмата, Паршіш, Мерес, Марсена, Мемухан, сім князів перських та мідійських, які бачать цареве обличчя й сидять перші в царстві. Як велить закон, щоб зробити з царицею Вашті за те, що не виконала слово царя Ахашвероша, переданого їй через евнухів. І сказав Мемухан перед царем та князями: Не перед самим царем провинилася цариця Вашті, але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. Бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиниться до погордження їхніх чоловіків в їхніх очах, бо будуть говорити: цар Ахашверош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме княгині перські та мідійські, що почують про царицин учинок, до всіх царських князів, і буде багато погорди та гніву. Якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поминеться, щоб Вашті більше не приходила перед обличчя царя Ахашвероша, а її царювання цар дасть іншій, ліпшій від неї. А коли почується царський наказ, який цар зробить відомим у всім своїм царстві, хоч яке велике воно, то всі жінки віддадуть честь своїм чоловікам від великої аж до малого. І була приємна ця рада в очах царя та князів, і цар зробив за Мемухановим словом. І порозсилав він листи до всіх царських округ, до кожної округи письмом її, і до кожного народу мовою його, щоб кожен чоловік був паном у домі своєму і говорив про це мовою свого народу. Амінь.